Ось він іде по дорозі крізь місячну повінь, легкий пил під ногами, роса на траві, коні пасуться. Ось їх слід у росі, он їх спини вилискують. Щось промайнуло в тіні за мостом під вербою. Ні, нічого не майнуло. Тихо навколо і не тихо. Все сповнене особливих нерозпізнаних звуків. Крізь далекі дівочі співи, що тихо бринять, десь у сріблястому сяві, здається, ніби чути, як росте трава, огірки, як десь у таємничім паркім тьмі довшає огудина гарбузів, чіпляючись вусами за тин, як наливаються червоним соком вишні, шаріють груші. Пахне нічними квітами земля, пахне плодами і листям, і медом соняшників, і медом тютюну, і медом гречки. Все довкола пахне, навіть пил на дорозі, навіть роса. Все росте, все рухається під синім покровом животворящої ночі, немов поспішаючи швидше вирости за ніч, поки все спить. А рано, на сході сонця, вийдуть хазяйки з сіней умиватись, глянуть на розквітлі соняшники і маки, яких не торкнула ще перша бджола, і вигукнуть протяжно в зачудованні: «Мати Божа, що сталося в городі за ніч?» Саме такою Україну бачив Довженко. Саме такою Україну, попри всі негаразди, бачу я. І саме такою Україну я хочу, щоб бачили наші діти. Так, ця земля пахне медом та хлібом. Вона пережила страшні війни і не менш страшніші голодомори. Вона перебувала під владою імперій. Біля її керма стояли пройдисвіти та патріоти, але вона не стала жорстокою. Зберегла свою самобутність та унікальність, зберегла свою мову та культуру. Про українську доброту та толерантність, працьовитість та відкриту душу, щедрість та відданість ходять легенди із сивої давнини і до сьогодення. Так, ця земля пахне хлібом та медом. І, на превеликий жаль, сьогодні кров'ю. Та мова не про це. Я простий викладач у маленькому коледжі, який не збільшує золотовалютний запас чи національне багатство. Він не є елітним навчальним закладом і його не бачать у своїх снах майбутні абітурієнти. Я також не хочу зараз говорити про освіту та вчителів, у яких зарплати в 10 разів менші, ніж у корупціонерів, та у 20 разів менше, ніж у прокурорів-інвалідів. Я хочу сказати, що цей маленький коледж є маленькою сходинкою для молодої людини, людини майбутньої, який вчить зберігати та переробляти зерно, національне багатство України, бути заощадливим та чесним, будувати власну справу, вчить щедрості та гостинності. Сьогодні часто задають запитання, де ти був, що робив, та мені здається, це неправильно. Я б поставив питання по-іншому. Де ти будеш у майбутньому, що робитимеш у майбутньому, в якій країні житимеш? І я вірю, що майбутні українці також будуть жити у вільній незалежній державі, що пахне хлібом та медом.